Як вимкнути товари під замовлення з усіх рекламних кампаній одним махом. Така потреба виникла у мого клієнта. Клієнт займається виробництвом одягу, зараз має сезон, і товари під замовлення не з руки робити, коли вже в наявності є багато товару, тобто вони підготувались до сезону. Зараз я покажу, як одним махом в Google Merchant Center вирішити це питання. Якщо у вас багато рекламних кампаній, вони поділені по сегментам, категорії, там, наявність, ідентифікатори і ще якась сегментація товарів, то вимкнути товари в рекламних кампаніях, які зі статусом під замовлення, це може бути складна і тривала задача. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції PPC Rocks і автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Для початку необхідно перейти в Google Merchant Center. Далі натискаємо джерела даних, на шестеренку натискаємо, і тут у нас є джерела даних. Після цього нам необхідно зайти в кожен наш фід і налаштувати правила. Я, наприклад, покажу на першому фіді. Натискаю правила атрибутів. У мене це правило зроблене, але я покажу, як з нуля його зробити. Тобто я його зараз видалю і натисну Застосувати зміни. Тепер мені необхідно натиснути сюди, Додати правило атрибута. І тут я пишу виключені служби. В залежності від інтерфейсу, якщо у вас російський інтерфейс, ви пишете виключені служби. Якщо український – вимкнені служби чи вимкнені програми. Якщо англійський, там exclude, exclude – це вимкнені, include – це ввімкнені. Тому ми пишемо вимкнені. Виключена служба. Натискаю сюди. Далі нам необхідно поставити умову. Ми будемо брати умову наявність. Вибираємо дорівнює і тут вибираємо додати значення. Тут у нас є всі значення, які в принципі існують в Google Merchant Center по правилам специфікації атрибутів товарів. Тобто я перший вибираю це попереднє замовлення, натискаю або, далі наявність, також дорівнює, обираю скоро буде в наявності. Цієї умови достатньо для того, щоб ми вимкнули всі товари, які йдуть зі статусом попереднє замовлення.
Далі нам необхідно вибрати другий варіант, задати кілька значень. І тут ми вибираємо додати значення Display Ads і додати значення оголошення в покупках. Free listing ми не будемо додавати, щоб якщо Google сконвертує якось цей трафік, який з безкоштовної видачі прийшов, то все одно клієнт ні копійки за це не заплатить. Тому я вибираю тільки дві програми і натискаю ОК. Після цього можна натиснути «Зберегти як чернетку». І натискаємо «Застосувати зміни». Обов'язково після того, як ми зробили правило, ми повинні оновити фід. Тепер наших товарів немає на рівні Merchant Center, тобто вони також не попадають в рекламні кампанії. І таким чином можна легко видаляти товари з попереднього замовлення повністю з усіх рекламних кампаній. Якщо ви перевірите за таким налаштуванням, то жодного товару більше ви в рекламних кампаніях зі статусом попереднє замовлення не побачите. Ось так просто можна налаштувати правила і зекономити собі багато часу і застрахувати себе від помилок, які можуть трапитися, якщо ми будемо вручну в кожній рекламній кампанії це обирати. Якщо у нас там дуже якась заплутана сегментація і цих рекламних кампаній дуже багато. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.